Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Повзав по рингу, боксера з РФ нокаутували, Усик відреагував, Берінчик назвав ім'я свого наступного суперника. Тайсон Ф'юрі заговорив про трилогію з Олександром Усиком. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую. Ну а тепер поїхали. Вже 12 жовтня відбудеться об'єднавчий поєдинок в рамках напівважкої ваги за статус абсолютного чемпіона. Канадець Артур Бетербієв зійдеться з киргизом Дмитром Біволом. Потужність проти дистанційного технічного боксу. Цікаво, хто вийде переможцем. Це дізнаємося дуже скоро. Ну а партнер проекту – компанія Favbet. Екс-чемпіон світу Муроджон Ахмадалієв з Узбекистану розповів про бажання провести бій проти абсолютного чемпіона світу у другій найлегшій вазі Наої Іноуе. Для цього хлопця все по-іншому. Я не знаю, чи боїться він, чи щось політичне, чи щось інше, але мені байдуже. Єдиний бій у другій найлегшій вазі, який має сенс, це проти мене. Отже, якщо Іноуе не хоче битися зі мною, то нехай зробить титул вакантним і перестане називати моє ім'я. Я не відступлюсь. Ми наполягатимемо, поки все не буде за правилами. Я не хочу погоджуватися на тимчасовий титул. Якщо йому болить голова чи інше виправдання, він може стати тимчасовим чемпіоном. Переможець бою Іноуе та Палес мав битися зі мною наступним. Отже, спочатку він вибрав обов'язковий захист WBC проти Луїса Нері, тоді він вибрав Дохені. Тепер схоже, що він вибере когось іншого. Нині це не має сенсу, сказав Ахмадалієв. Продовжуємо. Казахстанець Жанібек Алімханули здобув ефектну перемогу над уродженцем Санкт-Петербургу, який виступає під прапором Нової Зеландії, Андрієм Михайловичем. Тріумфатор захистив чемпіонський пояс за версією Міжнародної федерації боксу IBF у середній вазі. Алімханули повністю володів перевагою у поєдинку. З перших раундів він зайняв центр рингу, а вже у другій трихвилинці відправив суперника до нокдауну. Михайловича врятував гонг, тому що рефері розпочав відлік вже після закінчення часу, дозволивши уродженцю РФ продовжити поєдинок. До середини бою обидва боксери втомилися, але казахстанець був набагато швидшим. У підсумку у кінці дев'ятого раунду Алімханули провів кілька серій і змусив Михайловича знову впасти. Той спробував підвестися, але почав просто повзати рингом, змусивши рефері зафіксувати технічний нокаут.
У післяматчевому інтерв'ю Алімханули поскаржився на довгий простій, похвалив суперника та висловив зацікавленість у проведенні об'єднавчих поєдинків із чемпіонами WBC та WBA. Хочу подякувати всім уболівальникам, які прийшли мене підтримати. Щодо самого бою, не варто забувати, що я цілий рік був відсутній у рингу, а потім наш поєдинок зірвався. Для мене це було чудовим досвідом знову повернутися і скинути іржу, зазначив чемпіон. А Андрій дуже добрий боксер, у нього чудова команда. Вони вибрали хорошу тактику на бій. Його великі перемоги ще попереду. Здоров'я йому. У мене є два титули, не вистачає ще двох. Адамес Лара. Я готовий у будь-який час. Надсилайте контракт, я підпишу його, підсумував Алімханули. До речі, одним із перших переможця по телефону привітав об'єднаний чемпіон суперважкого дивізіону українець Олександр Усик. Боксери дружать та користуються послугами одного менеджера Егіса Клімаса. Вітаю! В тому ж дусі, так само сильно. Вітає вся моя команда. Брат, обіймаємо. Увімкнувся Усик і Усик Тім прямо з літака. Ось так новина. Чемпіон світу за версією WBO у легкій вазі Денис Берінчик прокоментував фото з бою проти Еммануеля Наваррете та розповів про свій наступний бій. Це вже історія. Захист найближчим часом. WBO. Чекаємо на хороші новини, написав Берінчик. Треба нагадати, що 18 травня українець переміг Наваррете роздільним рішенням суддів. Пізніше прояснилося, що чемпіон світу за версією WBO у легкій вазі Денис Берінчик захищатиме титул проти колишнього чемпіона у другій напівлегкій вазі з Великобританії Джо Кордіни в андеркарді вечора боксу Усик Ф'юрі. Інформацію про це Денис опублікував у себе в сторіс. Вечір боксу пройде 21 грудня в Ріяді, Саудівська Аравія. Ну і на завершення, як вже згадувалося, в Саудівській Аравії має відбутися реванш об'єднаного чемпіона суперважкої ваги українця Олександра Усика та екс-чемпіона з Великобританії Тайсона Ф'юрі. У травні цього року вони зустрілися в битві за звання абсолютного чемпіона хевівейту, і Усик переміг за очками. У зв'язку з цим Тайсон втратив віру у можливість перемоги рішенням суддів та налаштований на дострокову перемогу, а потім і на третій бій. Тут немає жодного секрету, щоб нокаутувати його, бо не думаю, що отримаю рішенням суддів, хоч би що я робив, каже Ф'юрі. Тож я маю забрати це з рук суддів. Впевнений, що мені вдасться винести Усика, і що після цього у нас з ним буде одна з великих трилогій. У мене немає жодних сумнівів, що коли я його поб'ю, ми битимемося втретє, 100%, сказав Ф'юрі. Ось такі були новини.
Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.